Доброго ранку і гарного трудового дня вам бажає програма Економічний вісник інформаційний партнер програми Діловий журнал Експерт Україна. В Україні на сьогодні банки фактично не кредитують ні промисловість, ні бізнес, ні фізичних осіб. Одним із основних факторів зменшення банківського кредитного портфеля стала неспроможність позичальників своєчасно повертати борги. І, хоча причина об'єктивна економічна криза, кредитори ініціативу тримають в своїх руках. В одних випадках в примусовому порядку відбирають предмети застави, а в інших випадках, коли їм це не вигідно, навпаки, відмовляються йти на взаємозаліки і приймати заставу. Так кажуть ті, хто брав доларові кредити на покупку квартири чи автомобіля. Нині всі вони практично наодинці борються зі своїми раптово подвоєними проблемами. Киянин Руслан вже півроку судиться з отп банком, у якого в минулому році брав валютний кредит на купівлю автомобіля. Та коли через півроку раптово зріс долар, він відчув, що не зможе обслуговувати свій кредит, порахував і прийняв рішення віддати автомобіль банку. А різницю доплатити, щоб закрити всі зобов'язання. Полгот платив нормально, тим більше у мене в цьому банку були кілька кредитів, які я віддавав, три кредити. без проблем. Меня знали как нормального заемщика, доверяли, все. Но когда вот такая ситуация случилась, никто не пошел на встречу, скажем так. На то время машина стоила порядка 17-18 тысяч. И, ну, в принципе, долг такой же приблизительно оставался. Плюс-минус там несколько, ну, 500-600 долларов. Но я посчитал, что они как бы должны посчитать были, либо продать в таком формате. Но они не хотели за это браться и говорят, что все равно мы будем изыскивать все деньги, скажем так. Спочатку протягом двох місяців банк не хотів автівку забирати назад. Та, врешті-решт, взяв автомобіль, але до цих пір так і не продав. В кредитному договорі чітко предусмотрена сума, проценти за пользование кредитними средствами і сроки возврата цього кредиту, а також порядок виконання долгових обязательств. Тому в данном випадку акт передачі автомобіля абсолютно не впливає на остальные и не изменяет условия выполнения кредитного договора. В данном случае, скажем так, наш клиент не одинок, но существует закон, в рамках которого мы обязаны действовать. В первую очередь, все валютные риски по данным операциям, в частности кредитной, несет клиент. Это есть четкое разъяснение Нацбанка, которое мы не имеем права трактовать иначе и поступать иначе. То есть есть законом оговоренные рамки, скажем так, договорных отношений. Это первое. Второй момент. Когда человек выбирал валюту кредита, он сознательно шел на эти риски. Мы предлагали не только доллар. Был валют в, э, кредит в гривне. Он выбрал доллар, потому что ставка процентная была привлекательной. Это опять-таки его выбор. Почему одни банки должны быть выигрыш? Правильно. Почему? Ну, то есть мы не можем эту, эти, эти риски разделить. Банки считают, что крайние должны быть только заемщики. Банк не просто тримає автівку на стоянці, а протягом багатьох місяців нараховував Русланові штрафи та пеню. Крім того, без відома позичальника банк звернувся до Третейського суду і отримав позитивне рішення про повернення боргу. При обращенні в суд ми предоставляємо точно такий же пакет документів, який в суд. І суд вже об'язаний звістити відповідника о тому, що вот в суд поступило таке заявлення. Дізнавшись про дії банку, Руслан вимушений був подати позов до суду. Зараз Руслан, у якого на утриманні знаходяться батьки інваліда Чорнобиля, очікує на торжество закону. Ну, вже пройшло кілька судових засідань. Чим закінчиться, та нічим не закінчиться. Тобто і банк нічого не знайде, коли я їм пропонував повернути машину і ну, розмістити одразу несколько тисяч доларів, щоб вони написали, скажімо так, уже ко мне. Ніяких претензій не мали. Ні, вони сказали, що. От них это не зависит, потому что за рубежом сидят те компаньоны, которые владеют Этипи-банком, и они будут идти по максимально сложной дороге, скажем так. Так как у меня имущества нет, то есть даже в случае, что они не выиграют, они все равно проиграют. Мы будем действовать с позиции силы. То, что у меня не вызывает сомнений по поводу исхода этого дела, ну... Ни одного сомнения. А в том, что клиент занял такую позицию и хочет, скажем так, свои язовые показать народу, но он его больше насмешит, чем поможет себе. Единственная просьба к нашим заемщикам, избавиться как можно быстрее от иллюзий, которые продают им их псевдодоброжелатели, приходить на конструктивный разговор с банком, и мы всегда найдем решение, которое устроит обе стороны. Юристи радять всім, хто опинився скрутній кредитній історії, уважно читати акт прийому передачі. Там має бути вказано, що автомобіль передається або у власність банку, або на реалізацію. Крім того, слід звертати увагу, за якою вартістю оцінюється автомобіль у момент передачі, адже банк може продати транспорт, протримавши півроку, а то й більше. А за цей час вартість автівки може суттєво змінитися в ту чи іншу сторону. сами реализации некоторые банки занимаются то есть делается это путем выдачи генеральной доверенности на уполномоченное лицо банка то есть такие случаи есть и опять-таки ну как бы наши клиенты часто оказываются те, кто брали кредиты не всегда правильно понимая как дальше будет вести себя банк они передали пакту выдали генеральную доверенность думают, что завтра автомобиль продался и у них уже нет никакой задолженности, либо по-другому считают, то есть есть у нас случаи в практике, когда человек считал, что он вот выдал доверенность, через месяц у него возникла возможность гасить кредит дальше, он хочет забрать свой автомобиль, он не понимает, что за это время уже банк мог осуществить ряд действий для того, чтобы реализовать его автомобиль, и как бы обратного пути уже ну как бы не будет. Містком між банком і потенційним покупцем вважає свою діяльність компанія, яка є організатором першого в Україні живого постійно діючого автоаукціону. Автомобілі, які у нас на площадці, це автомобілі, які люди добровольно вернули банкам і звернулися з банком для того, щоб їх реалізували по максимальній стоїності. У нас по договору з банком у нас всі машини, це машини з генеральними довіреностями, всі, всі добровольні люди, які хочуть їх продати. Ми не являемся ні представителем ні єдиного банку на Україні. Ми компания. Как компанія. Бы Ідею, эту ми привезли самі з Америки. Покупцем і продавцем на аукціоні може стати як юридична, так і приватна особа, що має статус громадянина України. На автобазарі дуже сильно много в Марокко надо будет, здесь намного все легше. І просто приехал, оставил машину і далі люди займаються а дешевля виходить здійснив та юристи, все ж застерігають гарячі голови від гонитви за дешевизною і нагадують, на момент покупки автомобіля дійсність генеральної довіреності, виданої на ім'я співробітника банку повинна бути обов'язково перевірена, адже боржник, який є власником автомобіля, цю генеральну довіреність може відізвати. І оспорити цей договір у подальшому у судовому порядку, якщо засумнівається в тому, що банк продав цей автомобіль на справедливих умовах. Все залежить від намірення самого боржника, власника цього автомобіля. Чого він хоче добитися цієї реалізації? Не виключено, є й багато власників, які хотят реалізувати цей автомобіль по найбільш вигідній ціні, чим чревата ця рида. Всі прекрасно знають, що якщо первий аукціон не состоялась, то банк має право Снизить стоимость ну, на следующий аукцион, она снижается до 30 процентов стоимости и так далее. И банк может в конце концов этот автомобиль принять уже себе по последней стоимости. Ну, почему бы не провести пару аукционов, которые не состоятся? Вот, то есть, это возможно. За даними банківських аналітиків, влітку цього року майже кожний третій українець не зміг розплатитися за свої кредити. У 2010 році очікується пік неплатежів за споживчими кредитами. Національний банк України дав казівку всім фінансовим установам обмежити виїзд за кордон боржників банків, щоб не опинитися в такій борговій ямі, зважте на поради тих, хто знемагає під тягарем доларових кредитів, а вони застерігають. Ніколи не позичайте дуже багато, особливо у валюті, щоб не опинитися на їхньому місці. На цій кредитній ноті я прощаюся з вами. Інформаційний партнер програми Діловий журнал Експерт Україна. Журнал Експерт Україна, якісна бізнес-аналітика в щотижневому режимі. Хай щастить.